На що насправді зараз Росія провокує Польщу і Європу, тобто це дійсно вони хотіли вразити якісь цілі в Польщі, чи це провокація на щось інакше. Як зараз можуть українців і поляків посварити, я бачу до цього нереальну тенденцію, і може бути просто жесть, якщо Польща відріже постачання зброї і так далі в Україну? Слухайте дуже уважно це відео, розповсюджити, воно страшно важливе. От потім а, як зараз можуть країни Балтії відрізати і повністю рашка їх захопити може. Отже, про це все в цьому відео дуже детально і скажу, що робить ці ситуації українцям. Розповсюджуйте. Значить, дивіться, я бачу. Зараз купу новин про те, що а, поляки, якби це була фура з зерном, тоді б вони зупинили, а дрони вони не бачать, не хочуть. А багато українців пишуть так, полякам кажуть, і нада, хай узнають, що такі дрони. Ви що з ума сушли? Ми, якщо це наше останнє окно стало, через яке нам зброя доходить, Польща, якщо, не дай Боже. Польща взагалі не за Польща може сказати, «Чао, ми зараз ППО так вистроїмо. Ми тут літаки всі піднімемо, закриємо небо, НАТО їм закриє. Польща НАТО закриє небо, якщо що. І воюйте собі самі там, Україна. Ми вам перестаємо постачати зброю, тому що ви ж бачите, дрони летять. Зброя, яку ж поставляють, вам де храниться? У нас в Польщі на складах, ангари, боєприпаси, там техніка і так далі. На що воно нам треба вообще? От шукайте собі шляхи, як будете це поставляти, ми з цього процесу виходимо. І, в принципі, Росія це і хоче ще зробити, воно? Тобто. Тут не стільки була ціль вразити зараз Польщу, хоча вони цілились в склади з боєприпасами. Вони ж летіли в склади з боєприпасами, які мали в Україну йти. Скільки зробить так, щоб Польща більше не зберігала і не постачала це все в Україну. І зараз українці, якщо ви будете продовжувати сратися оце з поляками чи ті злорадствувати, а, -а, а так і треба, та не дай Боже, Польща в будь-який момент може відрізати це і так далі. Прийняли. Дивіться, тут арабів і так далі що тут же немає в Польщі майже. Українців прийняли і роботу. Ну, розказують щось і так далі. Але роботають, живуть, і так я зараз в Польщі, розуміло? Все, Мені ні разу з Передаляй на Україну не сказали. Польща нам дуже допомагає. Да, з зерном були проблеми і так далі, але хто знає, як ми до Польщі відносилися, якби таке сталося. Треба Росії, дивіться, ситуація дуже критична. Замість того, щоб зараз хейтити Польщу чи щось таке треба сказати дякую що попри цю цю ситуацію ви продовжуєте допомагати да дуже хірова от купа новин у мене на столі дуже хірова як Польща на це реагує. але враховуючи економічний ріст зараз польщі що в них окей вони розвиваються вони за декілька років догонять Італію далі просто нереальних масштабів вони до останнього будуть підпідлять від воєнного якогось конфлікту з росії тобто вони будуть до останнього очі закривати саме тому зараз і прийняли в нато а, і вогоня четверту а, статтю а не п'яту тобто п'ята це вже де мають вписатися в драку якусь там да друг за друга Четверта, де вони консультують які один одного, і у них там 48 годин, щоб вияснити, що робить з цією Росією. Ну а Росія по чуть-чуть собі прощупує, дивиться територію, дивиться, де склади, де яка зброя, як їх можуть попасти, як не можуть. 19 шахетів запустили, а з них тільки 4 вразили. А уявіть 150, як би було. Тобто, ну, тут, тут дуже важко. Оці всі ситуації вам потрібно думати зараз за заробіток онлайн, за посиланням в шапці профіля для українців. От якщо вам зараз емігрувати чи щось таке, а вірогідність цього дуже велика, вам потрібно бути готовим для цього. Ми там дали змогу українцям за допомогою розповсюдження українських європейських.